Чим вам подобаються цесарки? Ми їх не тримали, цікаво послухати. Цесарки, <laughs> чесно вам сказати, ну це, напевно, ну, єдина, напевно, пташка, яку я ніколи не думав, що вони будуть в мене. Я їх взагалі не хотів, я їх взагалі не планував. Я, чесно скажу, їх навіть про них не думав, я ніколи про них не вивчав, навіть не цікавився. Я бачив там в когось, колись дивився якісь відео, і там були цесарки. Ну, це щось, ну, це якась пташка, та й пташка. Ну, вона мені не гарна була, вона не цей, знаєте, якийсь цей. А тут батьки їздили до себе на родину, на Хмельниччину, і там родичі, дзвоню. Тато каже: "Ми веземо тобі подарок". Я кажу: "Який подарок?" Ой, ой, мама, ой, ой, ой. Яйця інкубаційні. Я думаю, господи, а це був травень, думаю, кого там ще ви хочете? Я там собі кросів якраз, я собі породу не інкубував. О, чуєте, кричать ці цесарки. Вони мені подобаються візуально, вони мені подобаються, як вони лупилися гарно. Вони мені подобаються, як вони росли скоро. Вони мені подобаються, які вони такі цікаві, окрас був дуже гарний. Ну, це як вони кричать, я не знаю, чи я витримаю <laughs> цих цесарок, тому що, ну, це дійсно, о, це питка. Особливо, коли тоді літом у мене одне цесаря було, вибігло і полетіло по всіх хатах, бо йому було 2 місяці, а воно літало з одної хати на другу хату, тікало, ми його ледь злапали. Ну, вечором ми його так і той день не знайшли, на наступний день воно ходило тут по вулиці і кричало. Тоді ми тільки його і злапали, то цесаря. Зараз треба їх всіх перелапати крила, там одному чи двом я вже крила пообрізав, ну, по одному крилу.